П'ять днів у комі та десяток уламків в тілі. Ця історія про цивільного, який дістав надскладні поранення та втратив око через чергову цинічну атаку росіян по селу на Донеччині. Нині його лікують та стабілізують в одній з дніпровських лікарень. Чоловік вже переніс низку операцій та попереду чергові хірургічні втручання. Але він не втрачає надії і налаштовується на швидке одужання, адже вдома на нього чекають. Докладніше в наступному матеріалі.
Важка черепно-мозкова травма, вибите око, пошкоджені кінцівки, живіт, груди.
В момент атаки російського дрону Віктор, будівельник за фахом, саме допомагав другу лагодити будинок, що потрощили ворожі снаряди. Чоловік мешкає в селі на Донеччині, там нині кожен день російські атаки.
Усе, усе, що може, все летить, каби, все. У нас світу не було з четвертого травня. І ось дев'ятого серпня були включили. Поперебивали були провода, осколки мін летіли.
Того дня його друг загинув. Віктора в критичному стані екстрено евакуювали до Дніпровської лікарні. Лише декілька днів тому чоловіка зняли з апарату штучної вентиляції легень.
Там нікому не побажаєш таке, як побачити, як я побачив.
Віктор, все, все йде вже на виздоровлення, і ми віримо, що скоро, скоро зможемо те відпустити до мами.
Віктор був в комі п'ять днів. Його тіло зрешечено уламками. Один з них розміром один сантиметр вибив чоловікові око. Медики кажуть, складна мінно-вибухова травма могла забрати його життя.
Шанс вижити був не дуже великий. Це просто чудо, що він не залетів сюди далі і не дійшов до мозку. Зроблені операції. На жаль, око відновити неможливо, але все інше після хірургічної обробки йде на поправку. Тіло посічене.
Віктор переніс вже шість операцій. Попереду чергові хірургічні втручання. Та чоловік уже мріє повернутися до рідної оселі та обійняти матір.
Хочу видержати і побажати, щоб це все прекратилося. І щоб, може, дай Бог, операцію на глаза зробили.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.